Продовжимо ранок вдома. І просто зараз в етері онлайн-консультація з нашою домашньою психологиною Наталією Підлісною.
Сьогоднішня тема – нервова система і найпоширеніші міфи, пов'язані з нею. Пані Наталя, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Слухайте, ну перше питання, що ми вважаємо хворобами нервової системи?
Це важке питання, але я можу розповісти про психологічну частину хвороб.
Давайте, розказуйте.
От, наприклад, зниження працездатності, наприклад, млявість, нестійкість настрою, депресії, поширення сну, порушення сну, дратівливість, ну і інше.
Це все Костіні е, симптоми.
Зазвичай ці прояви вважаються,
Це ж все Костіни симптоми.
Ні.
от уявляєте?
Бачите?
<laughs> Зазвичай ці прояви вважаються наслідком стресів, але це не завжди так. І дуже часто це е, така, знаєте, психологічна частина е, хвороб нервової системи. І
Угу.
Угу.
в усуненні нервових розладів глобальною помилкою є спроба вирішувати проблеми на рівні психіки людини, психологічно, у психолога.
Угу.
І однією з головних умов нормального стану нервової системи є нормальна біохімія мозку. А те, що ми називаємо в побуті хворою нервовою системою, овіяно, як ви казали правильно, міфами.
Угу.
Так, добре. А про які саме міфи йдеться?
Е, ну, розповім три міфи. Е, перший міф може звучати так, що цілеспрямованість і будь-які вольові якості людини залежать тільки від неї самої. Ви, мабуть, бачили людей, які не можуть ставити перед собою цілі і доводити все до кінця і робити це. І вам здається, що це просто треба піти до психолога і вирішити проблему. Але за цілеспрямовану діяльність відповідають деякі лобові ділянки мозку, лобові. Є досить багато причин, здатних порушити їх нормальний стан. І подібне порушення викликають такі зміни, що людина стає незібраною, нездатною до концентрації уваги, там, вольових зусиль. От методом томографії були отримані відомості про те, що кожному нервовому типу відповідають особливості кровотоку, там альфа-бета ритми в різних частинах мозку.
Угу.
Тобто, якщо ви не можете досягти якихось цілей, або ваша дитина невольова, знаєте, так, так би мовити, перед тим, як себе виснажувати, її виснажувати волею і досягненнями, подумайте, може вам з неврологом порадитись.
Угу.
А міф, що все вирішує психологія, він може нашкодити.
А другий міф, наприклад, про депресію. Депресію, кажуть, що викликають важкі життєві обставини або, або неправильний песимістичний спосіб мислення.
Угу.
Але ви ж знаєте, не у всіх, хто опинився в складних життєвих умовах, виникає депресія.
Да.
Здорова, сильна нервова система, вона переносить це без шкоди. А депресія є проявом порушеної діяльності мозкових клітин, вони називаються нейрони, гормонів, нейромедіаторів, тобто біологічного такого коктейлю всередині мозку. І не треба з депресією одразу йти до психолога, спочатку до психіатра. Міф про те, що можна змінити думки або обставини і тим самим вилікувати депресію, це теж шкідливий міф. Ну і ще, знаєте, дуже розповсюджений міф про, про втому, про хронічну втому.
Мгм.
Люди кажуть, що хронічна втома минеться, треба дати організму відпочити. Але у здорових людей, навіть тяжко фізично працюючих, в них сила відновлюється просто після сну, після відпочинку. А якщо щось сталося таке, що ви не можете відпочити і, і після одного сну, і після відпустки, то це говорить про захворювання. Захворювання нейронів, гормонів або невиявлені інфекційні захворювання. І то є хронічна втома. І не треба йти до психологів з хронічною втомою, поки ви не пройшли огляд лікарів-невролога та інфекціоніста.
Ви знаєте,
А хронічна втома, да, вона не лікується психологічно, це міф. Да-да, слухаю.
я хотіла сказати стосовно, от ви кажете, хронічна втома. Я знаю, що дуже часто лікарі навпаки, е, коли людина в депресії або ще чимось, ну, в таким от психологічні, нервові розлади в неї, вони кажуть навпаки, займайтеся спортом. Тому що якомога коли швидше ви розганяєте свій організм, відновлюється метаболізм, він пришвидшується, в тебе йде новий заряд емоційний, кров швидше рухається, в тебе більше мікроелементів рухається по тілу. І коли ж ми рухаємося, ми відновлюємося. Чому кажуть, да, коли людина зламала ногу, то їй кажуть там, ну, не наступати, але всі знають, що регенерація швидше проходить, коли якраз, ну, е, людина якби намагається щось робити.
Будеш присідати.
І до того ж, ви сказали дуже цікаву річ, що нервова система, вона е, більше, ну, от, провідна. І я з вами погоджуюсь в цьому плані, що найголовніше, вона має проводити, да, ці імпульси і позначати. Тут я поранився, в голові спрацювало, що да, це боляче, я відірвав руку. Але ж мені здається, що е, все одно псуються нерви від, від того, що ми дуже часто переживаємо і багато беремо на себе. Як то кажуть, це, це якраз психологічний аспект. Хіба ні? Що от ми самі себе накручуємо.
Ні. А якщо є захворювання нервової системи, то це не можна вилікувати психологічно.
Угу.
І е, до психологів звертатися – це гаяти час. Треба йти до інфекціоніста або і невролога.
Ні, а якщо навпаки? А якщо навпаки людина дуже часто от переживала, переживала і таким чином посадила собі нервову систему, може ж такий бути варіант? Чи ні?
Ну, думаю, що, ну, може, які винятки є. Думаю, що це не дуже багато таких випадків.
Пані Наталя,
Так.
так, скажіть, будь ласка, чи можна якось в домашніх умовах без неврологів підтримати свою нервову систему? Це реально?
Ну от, е, пролікувати не можна, а саме підтримати, от як ви кажете, це можна.
Так.
Дось, доки ви живі, мозок постійно будує нервові мережі, нейронні мережі.
Угу.
Е, І тому наша задача підтримувати здоров'я мозку, аби йому легше було це робити.
Так.
Тобто треба розпізнати, мабуть, от про це казала, я думаю, Іра, що треба розпізнати симптоми вигорання, щоб не допустити до незворотніх проблем нервової системи.
Угу.
Може, про це. І треба, щоб підтримувати себе, дотримуватись режиму дня. Ну, комфортного для себе, але щоб все було більш-менш точно.
Так.
А, я згодна з Ірою, що треба займатися спортом або танцями, або працювати в саду. Це просто розвантажує перенапружену нервову систему через емоції.
Угу.
А, дуже важливо вчитися. Це підтримка здоров'я мозку. Змінювати роботу. Це най, ну, дуже важливо. Як протягом дня ви можете змінювати роботу, так і протягом життя змінювати одну роботу на іншу. Це, знаєте, сформує нові нейронні зв'язки, і з великою долею вирогідності ці нові нейронні зв'язки будуть здоровими, бо вони молоді.
Да.
А оце є підтримка, якщо ваша нервова система і мозок в цілому здорові, але якщо ні, то все ж таки спочатку треба до лікаря.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо за пояснення, за, ну, такі пояснення простими словами складних речей. Дякую.
Ну і, звичайно, за корисні поради.
Так.
А нам час вирушати до степанівських бджілок. Невтомні волонтерки з Вінниччини виготовляють для наших військових справжні енергетичні бомби. Бандерікси. Що це таке? Зараз дізнаємось.